Доброго ранку! Рада вас вітати, мої любі малята, і хочу вас запросити на заняття з нетрадиційного малювання. Як сонце заграло, пташки заспівали. У небі хмаринки гопак танцювали. Бо дуже веселу весна має вдачу. Погляньте, чому ж це бурульки так плачуть? Теплі промінчики сонечка розтопили землю і побігли струмочки. І на вулиці ми можемо все частіше побачити весняний дощ. Це до нас прийшла красуня весна. І я вам пропоную намалювати весняний дощ. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу, свічка, пензлик, фарби та склянка з водою. Спочатку ми беремо свічку, сильно натискаємо на аркуш паперу і малюємо хмаринки. Ось так. А потім краплинки. Далі ми беремо пензлик, опускаємо в склянку з водою, набираємо фарбу синього кольору і розфарбовуємо весь аркуш паперу. Ось так. Ось такий малюнок у мене вийшов. Сподіваюся на допомогу батьків, чекаю на ваші роботи і до зустрічі, малята!